Генделики та алкомагазини – саме так називають мешканці Сонячного торгові павільйони, які з'являються все частіше на вулиці Малиновського. Таміла прожила все своє життя на цьому жилмасиві. Вікна її квартири виходять на вулицю, де жінка постійно спостерігає за пакостями на цій зеленій зоні. Територія стала ласим шматочком для багатьох забудовників вже давно. Не раз доводилося її вихапати з рук забудовників.
Я считаю, что у нас на массиве достаточно аптек, достаточно магазинов, которые, достаточно пива с рыбкой, оно уже надоело везде. Не хочется просто мусорник у себя под окнами видеть.
Все розпочалося одного дня у лютому цього року, коли мешканці отримали повідомлення в домовий чат. Голова О С Б Б повідомляла, що біля їх будинку планується забудова.
Що документи є на забудову, є план. І причому план уже складається з назви нової вулиці, нової армії. Це теж було рішення, мешканців не поставили до уваги.
Я видела этот план, те- тем более перед э, вот этим вот магазинчиком еще собираются делать парковку, все равно будет парковка. То есть это хорошо зайдет сюда, в зеленую зону, э, займет хорошее место. Я как житель, э, ну я против, меня никто не спрашивал.
Це єдина зона, де можна вийти та прогулятися, кажуть люди, бо вже і так всюди забудували. Мешканці Сонячного пов'язують забудовника з іменем Михайла Гороховського. Про те, хто він, достеменно не знають, лиш подейкують. Йому належить і ресторан «Рів'єра» навпроти. Цей заклад тут на слуху, бо там постійно гуляння та феєрверки. Навіть у комендантську годину, розповідають місцеві активісти. Проте за документами власницею скандального закладу є дружина депутата Яніна Гороховська. Згідно з декларацією, це найбагатший депутат міської ради останніх двох скликань – мільйонер. Крім того, він очолює комісію Д М Р з питань промисловості, підприємництва та торгівлі. Гороховський намагався вирішити проблему з мешканцями, та все дарма, діляться місцеві.
Забудувати, забити кусок цеглинами, а потім через деякий час. От якщо подивитися, пройти по всім цим магазинам, генделикам та всьому іншому, там ніколи не буває аншлагу. Не буває, що багато людей, не буває, що, я не знаю, яка в них зиск, яка виручка. Навіщо ще чогось будувати?
Незгода мешканців не стала на заваді, і вже невідомі люди восьмого березня о восьмій ранку викопали декілька сосен, які росли там не один десяток років. До того вивезли будку охорони на парковці, заявивши про початок будівництва.
Пізніше мешканці з'ясували, що забудовником є ТОВ «Уніком». Згадують, два роки тому вони вже боролися з цією компанією. Тоді міська рада відповіла, що зелена зона дійсно не підлягає забудові, проте визначена ділянка не є зеленою зоною. Хоча на карті генерального плану міста ця територія визначена саме як зелена зона. Ми вирішили зв'язатися з забудовником, щоб дізнатися про його наміри. Але за офіційним номером компанії, вказаним на відкритому сайті «ЮКонтрол», відповідає бухгалтерія.
Я не знаю, що хто планує. Ви дзвоните в бухгалтерію.
Як виявилося, ми подзвонили в бухгалтерію зовсім іншої компанії, а телефонні номери ТОВ «Уніком», на жаль, недоступні. Адвокатка Юлія Сегеда захищає інтереси мешканців будинку. Каже, перед початком будівництва мерія повинна була провести громадські слухання, яких не сталося. Тож забудова дійсно незаконна.
Ділянка була, так би мовити, відокремлена та їй було призначено комерційне призначення. Це абсолютно незаконно. Ми будемо активні громадські організації, правозахисники, депутати, які стануть на бік громадян. Ми будемо оскаржувати і просити владу скасувати рішення, яким, яке не відповідає генеральному плану.
У той час Дніпровська міська рада вже повідомила, що територія зеленої зони є комунальною власністю і на сьогодні не є об'єктом для подальшої забудови. Тож мешканці продовжують збирати підписи проти будівництва, а ми й надалі слідкуватимемо за ситуацією. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник, новини дев'ятого каналу.